В Краматорську і в Слов'янську ми були єдиним заходом такого формату. Тобто це була єдина така вікторина, куди люди можуть прийти, поспілкуватися, провести час. Ну, але це не дискотека, <laughs> коротше.
Він був ведучим, а вона займалася організаційними питаннями. Даниїл та Карина згадують своє життя в Краматорську до повномасштабного вторгнення. В рідному місті вони влаштовували квізи – командні інтелектуальні ігри.
Вы знаете, что такое мэнсплейнинг? Это когда мужчины объясняют, короче, все не так понятно, голосом, будто бы его не понимают. Типа, плод, вы понимаете? Ну, плод, ну это как бы то, что растет на деревьях.
Після початку повномасштабного вторгнення пара виїхала з рідного міста. Розповідають, лишатися було небезпечно.
По Краматорську стало прилітати у житлові будинки. І я там знаходилася поряд, був такий випадок, дуже перелякалася. Ну і це, в принципі, там не закінчувалося, тобто це періодично відбувалося. І так як Краматорськ, в принципі, близько до лінії розмежування.
Спершу зупинилися у друзів в Дніпрі, планували переїхати на захід України, та зрештою обрали Одесу. Тут же багато років проживає мати Даніїла.
Вона сказала нам: заїдьте к нам хоча б там на пару суток, отоспатися, понять, що робити далі. Та говорила, що тут, в принципі, спокійно, хоча всі переживали, що в Одесі було тоді неспокійно. Але мама, вона мене вірить в добре завжди. І говорить, все буде добре, приїжджайте, приїжджайте. І ми приїхали.
В Одесі пара вирішила продовжити свою справу. Щойно з'явилася можливість, почали організовувати квізи. Зазначають, такі заходи тут сприймають позитивно.
Ми проводимо квізи раз на тиждень в Одесі, і до нас приходять від 80 до 100 людей, іноді навіть більше. Останній раз у нас на хеллоуінську гру прийшло 140 десь так людей. Тобто
Це наш рекорд.
Розповідають, у подальшому планують проводити квізи і у інших містах. Розпочали з Києва влітку, набрали команду та дистанційно координують ігри.
Ми навіть запрошуємо людей з різних міст, областей писати нам. <laughs> Будемо робити квізи, бо я знаю, що є багато невеличких міст, от як, наприклад, Краматорськ, з якого ми приїхали. Мені нещодавно написали там з Червонограду, з Білої Церкви там і так далі.
Данило та Карина кажуть, в маленьких містах людям не вистачає подібних заходів. Відзначають, на іграх учасники отримують позитивні емоції, перемоги ставлять на другий план. Пара переконана, найголовніше в наш час об'єднати різних людей та відволікти від буденних труднощів. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.